Рашисти хочуть використати так звані евакуації із Енергодара та інших міст Запорізької області для мобілізації мешканців у свою пошарпану армію.
Нет армии нашей страны.
Зокрема, окупанти хочуть фільтрувати населення на тимчасово окупованих територіях під час так званих евакуацій, а чоловіків хочуть вивозити до окремих таборів, де їх передадуть підпорядкування військкоматів. Раніше стало відомо, що окупанти примусово вивозять дітей з Запорізької області під приводом відпочинку на канікулах. Так, в містах Токмак та Молочанськ автобуси окупантів курсували вулицями і пропонували всім виїхати. Тактика окупантів зрозуміла. Вони хочуть взяти наших дітей та чоловіків у заручники.
Почнемо спочатку. Рік тому, ну не ну якби спочатку важко почати, але все-таки рік тому Зеленський, виступаючи, десь це в квітні було, сказав, що рашизм – це нове явище і його треба засуджувати і так далі. Те, що треба засуджувати, це зрозуміло. Але насправді це слово рашизм, воно не є тим словом, яке придумали українці для того, щоб отак взяти і ніби образити наших ворогів. Насправді було кілька слів, які змагалися між собою в розумінні, як це назвати. Я це викладу у себе в опис цього всього, викладу у себе в телеграм-каналі, який називається «Бригинець не телемарафон». Так от, найцікавіше, що першим тоді це він називав росіянізм, це називав Герцен. Це було ще 160-170 років тому. І він так називав людей, які не хотіли бути західниками, а тоді це була і конкурентна їм течія, тобто ті, які вважали норми оці азійські, російські, московські найбільшою догмою. Пізніше, значить, Дудаєв назвав це русизм. Ну, ми це слово не можемо використовувати, бо русизм у нас, на відміну від чеченської мови, має конкретно інше значення. Ми знаємо, що русизм – це неправильно перекладене слово, яке має коріння російське. А от в 90-му році в журналі «Вогник» був такий популярний демократичний журнал, його багато хто читав в той час, вперше з'явилось слово саме в такому вигляді, як рашизм. І, тобто, цьому поняттю вже багато, я би сказав, півтора століття як мінімум, а в терміні, в точному, йому вже понад 30 років. Таким чином, можна сказати, що цей рашизм, він формувався і як термін, і як політичний світогляд в нашій сусідній агресивній державі, значить, протягом багатьох років. І те, що сьогодні Він проголошений, ну, тобто все це об'єдналося разом і проголошено як їх ідеологія і визначена їх назва. Я абсолютно переконаний, що це матиме значення і для інших країн, які теж будуть активніше вживати саме цей термін. Думаю, що сьогодні буде, чи в ці дні буде багато засобів масової інформації в світі говорити про це. Я пам'ятаю, як в 2014 році дуже популярним був такий відеомемчик, коли написано слово «фашизм» і частинка літери «F» відвалюється і залишається рашизм. І тобто це дуже важливо сьогодні для всього світу зрозуміти, що це явище, яке не спрямоване, ну, проти України, припустимо. Це не те, що от вони погано ставляться до України, то тому вони рашисти. Ні, вони рашисти, тому що вони рашисти. Оце їх світогляд, вони зневажають інші нації, вони шукають, як це пояснити собі, тому що, розумієте, класичний націоналізм, шовінізм, він вимагає велич однієї нації над іншими. А їм же треба замаскувати, вони ж не можуть сказати, що русські самі круті, а тому що що на це їм скажуть чеченці, ті самі. І тому вони... От тому і виникала оця ідея, то що Герцен говорив, що це росіянізм, тобто Росія як поняття більш широке. Зрештою, це звелося до американського слова «раша», яке включає туди і всіх, включаючи чеченців, татарів і так далі. І от воно здобуло такого вигляду. Тобто я думаю, що цей термін, який раніше побутував все-таки як така публіцистична чи політична заява, в даному випадку він уже стає терміном, який має законодавче підґрунтя. І це, як на мене, от ключове, бо коли це зафіксовано як документ, це вже можна потім і значить, використовувати в суді, десь іще, тому що сказати, що ми судимо рашистів, а хто це такі рашисти? А от суд...
Наскільки це знайде відгук, наприклад, у парламентах інших країн, європейських країн?
Я не очікую, що це буде знаходити відгук зразу. Згадайте, як проста і зрозуміла всьому світу річ, така як Голодомор, як важко вона приймалася у всьому світі. Тобто багато хто обдумував, як це назвати, чи назвати це геноцидом, чи не назвати.
Або екстраполювали це на голодні роки в Поволжі російському, так, пов'язували це.
Да, ну, безліч, а деякі вважали, що це конкуренція Холокосту, і тому цього не треба робити, бо це образить єврейський народ, ну і так далі. Тобто цих історій було багато. В даному випадку я сподіваюся, що і цю ідею підтримують ті, хто послідовно і бореться з рашизмом і розуміє його суть. Це країни Балтії, Польща. А потім потихеньку це будуть робити інші. Ну, тут же ж, як завжди, не можна зробити справу, не почавши її. От мені здається, що в даному випадку справа, яка була почата вже давно багатьма філософами, вона здобула нарешті юридичної сили. І в цьому я вбачаю позитив. Я не кажу, що це може щось принципово змінити щось завтра, чи якось вплине на хід війни, але це вплине на майбутнє Російської імперії, яка повинна вмерти. І оце маленький цвяшок, який допоможе в цю труну його вбити.
Ну і для цього, напевне, країни-партнери повинні консолідуватися для того, щоб все-таки запрацював цей міжнародний трибунал в більшій мірі і спеціальний трибунал для засудження злочинів росіян на території України.
Ви розумієте, знов-таки, наше завдання, як мені здається, вимагати і перемагати в бою. Тому що коли ми перемагаємо, це змушує московитів робити помилки, які призводять до того, що вони намагаються зробити собі ніби якийсь кращий варіант, вони програють. Ну, і можна згадати історію з обстрілом Кремля, яка викликала спочатку здивування, а тепер вона вже як сміх сприймається. Але давайте повернемося в 14-й рік. Уявляєте собі, якби Стрілков і його команда влучили такі, як вони планували, в російський пасажирський літак, а не в малазійський пасажирський літак. Ви уявляєте собі, як розвивалася би історія і подія війни? Це значить, щоб не було би голландського суду, голландських слідчих, які би вивчали, чий це літак і як він падав. І тоді би та пропаганда, яку запустили росіяни з першого моменту, що це українці збили, вона би перемогла. Бо коли це збивають чужий літак в чужій країні, інші країни, ну, на це мало звертають увагу. Уявляєте собі, українська армія над територією України збила російський пасажирський літак. Ну, всі сказали, ну, звичайно, вони цього не хотіли, ну так сталося, і ми не будемо в це втручатися. Такий був план. Але оскільки вони зробили дурницю, оскільки вони збили не той літак, як я абсолютно переконаний, що так і було, це закінчилося тим, що в ситуацію втрутилися слідчі з Європи, які не роблять політичні заяви. От ми сьогодні чуємо про те, що, значить, замах на Прилєпіна, а до того вбили Дугіна, дочку, його не вдалося, а потім Кремль обстріляли. Росія не чекає висновків, вона зразу виносить вердикти, вона каже, що це все робить Україна. Захід повільно кілька років розслідував цю історію. Спочатку казав, що це ймовірно за все Росія, потім більше, більше, більше. Зараз це вже ні в кого не викликає сумніву. Тому я абсолютно переконаний, що Оця наша наступальна дія не тільки на фронті, а й в міжнародній політиці, в юридичному плані, вона змушує Росію робити нові і нові помилки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.